Так, бачите, сьогодні погода дуже жарко. Я зараз вийшла на балкон. Зараз повітря, знаєте, от ніби в хамамі, от, наче таке, воно таке вологе повітря, але дуже шпарить сонце. Треба піти позасмагати. Сьогодні я думала, поїду в Дубай Мол, здається. Я не пам'ятаю, там якесь дуже класне місце, але я не знаю, чи сьогодні це зроблю. Якщо ні, то тоді піду зараз на пляж, в будь-якому випадку десь там прогуляюся. Ввечері Дубай один, вдень він інший. Це просто не, ну, це країна, в якій потрібно всім-всім побувати. Дивіться, якась така будівля цікава. Море гаряче. Збиратися. Спека, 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 дуже спекотно. Всі виїжджають зараз в Дубай, тому що дуже спекотно. Приїжджають сюди на осінь. Зиму, зиму, осінь, зима. Буду йти на пляж. Зібралася ось такий великий пакет, тому що тут рушник здоровий і вода досить здорова, ще й в склі знаходиться. Все, йду, буду жаритися на сонечку і плавати, мабуть, в басейні, тому що буду плавати в басейні, тому що, тому що вода дуже гаряча в морі. А, такий дивний а, цей попався, не офіціант, а ті, що той, що прибиральник. А, ну, коли ну, ходить по о, готелю, прибирає. А, такий до мене підходить. А, ну, коротше, постукав. Я йому відчинила двері, а він такий запитав, чи поприбирати. Я говорю, так, поприбирай. А, потім він такий м, поприбирав, я вже була, ну, поснідала, прийшла, а він мені дарує медведика. Ну, що медведик від готелю. Попросив потім від, е, о, відгук написати. Ну, я йому написала відгук за цей готель. Потім він починає, а, потім він, а, це, а, потім він, а, сфотографуватися. Ну, я одягнула, він приніс халат, ось без халату, ну, в плані я була в такому сукенці від пересете, зараз в Києві немає такі хвилі, що може знести той айфон. Все на світі, що тільки можна. Ну, ось.
І він такий, чути мене це? Зараз, секунду. І, ну, помацав руки. Потім я бачу, що він лізе просто мені, е, поліз в наглу, просто в наглу. А, ну, майже не, ну, коротше, я його зупинила. Я його зупинила, говорю, так, that's all, ем, типа, goodbye, і, і, і goodbye, ну, я йому сказала. Ось. А він такий ще, знаєш, знаєте, а, почав, а, такий до мене за руки, і типа, go, go, типа, ну, ну, типа, до мене, і іди до мене, і я тобі, ну, мов, поясню все. От, і такий бере мене просто руками фізично мене за руки, я йому, а, я його це, а, і починаю просто кричати, ну, окей, ну, типа, іди звідси. А, я йду до, до, до дверей, відкрив, він, він закрив двері, получається, закрив він двері, а, і такий говорить, типу, ну, типу, стоп, стоп. А, і такий стоп, стоп мені говорить, і я йому, ем, тип, ну, I'm sorry, I'm sorry, I, е, ну, там, вибачення мене простив, е, I'm small, I'm small, е, а, ну, він, е, взагалі, ну, я знаю, тут в Дубаї дуже бояться втратити роботу е, люди, тому що, е, забула, ну, це, в принципі, в основному ті, що приїхали навіть біжен, якби біженці з України, тут е, такі, якщо звільняють, то вже все. От, і тут дуже тримаються взагалі за роботу, але це був індус. І він дуже злякався, мабуть, що я скажу, ну, розповім за цю ситуацію адміністратору, і його, ну, за це реально звільняють. От, ну, тобто тут без балачок, тому що на його місце дуже багато претендентів. Взагалі тут, ну, араби, ну, я не знаю, араби, я не розбираюся. Я, чесно, навіть не знаю, чи індус це, е, ну, це так як, ну, образа, чи це, ну, так от говорять, ну, як типу негр не можна говорити, так? Афроамериканець можна, індус. Ну, я, я, я путаю в цих поняттях, розумієте? Тому я говорю індус. Ось. І він, і вони дуже бояться, тут індуси, ну, мені вони схожі як така якась арабська сила, на, на арабську силу. От серйозно. І вони дуже тримаються за роботу, за працю, тому що дуже багато на місце навіть цього, цієї прислуги, ну, прислуга, як, я не знаю, як назвати його, на його кандидатуру дуже багато претендентів. Ось, і, ну і він дуже вибачався. Я англійську дуже погано знаю. Я говорю, ну, good, good, okay, good, там, you, you my friend, you my friend, you my brother. Ну, that's all.
Дуже він довго вибачався, просто м, піт з нього тече, він злякався, що я, ну, можу на нього м, ну, настукачити. Я його говорю, ну, я, якщо другий раз таке буде, ну, я би йому це сказала, але я так для себе говорю, якщо щось таке подібне буде, ну, що тоді вже я, ну, звісно, скажу, що е, ну, адміністратору, що нехай щось зроблять. А, Дуже падки, дуже падки, ну, взагалі на слов'янську зовнішність, хоча говорять, що українці не відносяться до слов'ян. Ну, це історія, я в цьому також не дуже сильно розбираюся. До речі, дуже багато росіян тут, в Дубаї дуже багато, в Європі набагато менше. А, ось. Ось так. Ну, коротше, я виходжу тільки що з номеру, а вийшла з номеру, він такий, а, ну, і, ну, все добре, типа, ну, питає, чи все добре, він злякався, він реально злякався, у нього говорю, що піт тече, він такий сідає, no, no, ну, please, ти, ну, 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 все, от видно, що людина тримається за роботу. Але він там тусувався, я не знаю, я гроші всі забрала з номеру, забрала карточку, карточки, тому що, ем, ну, я не знаю, що він пробивав. Потім він, а, зайшов ще перед цим до мене цей лосьйон, говорить, е, де, ну, кришечка з лосьйону. Я говорю, я не знаю, де. Я думала, він хоче цей лосьйон собі назад забрати. Він бере, від, від, відчиняє, відкриває мені цю валізу, мою, там, де в мене е, одяг мій, коротше, ну, всі інтимні ці моменти лежать, і він такий відкриває, типу, я сюди, ну, покладу сюди, покладу в, в ці, е, від-, відчинив мені е, прям саму застібку в цьому, в портфелі, не портфелі, а в валізці. І туди запихнув цей лосьйон. Я думаю, може, може він спеціально це зробив, щоб а, потім мене обвинуватити, що в якійсь крадіжці, я не знаю.
Дивіться, як йому спекотно. Дзьобика відкрив. Там, до речі, є водичка десь, там, де люди плавають. Може, вони там поп'є. Але мені здається, що зараз нічого її не, не врятує від цієї спеки божевільної. Ну, тут реально дуже, дуже спекотно. Дивіться, як шкода. Навіть не знаю, чим допомогти. Може, хоч воду не п'є. Дуже сьогодні жарко парку, але, але в цьому кайф якийсь є.
А, мені вже є що пити, вона тільки що попила з цього бутиля, але, ну, не бутиля, а з відра попила. Взяла зараз лосінчик. Бачите, море не дуже чисте, тому що зараз воно цвіте, виходить, дуже висока температура. Воно таке, не дуже, не дуже чисте. Ну, воно чисте, але природні явище.